Вечір добрий, пані та панове, з великою засолодою і задоволенням напрошуємо усіх вас на перегляд другої команди Planit, ну і уболівальники в тому числі. Омельчак віддає передачу. Помилка. Вільгаш, вихід віч-на-віч не бути у топі. Побачимо, чи вдасться це зробити. Вистріл по центру на добиванні. Контроль. Вільгаша загубила, той б'є над воротами, як інші речі, стандартним положенням і так далі. Передача на правий фланг. Удар! Не забиває. Бо вони зосередились. Так, не будемо забувати, що паралельно у Словаччині наша національна команда зустрічається з Мальтою. Помилка, Єжилий, удар! Немає голу! Як же ж числі. М'яч на правому фланзі Дицький вже відпочиває, натомість вийшов Ігор Моночков. Дуже спокійно. Пилипенко намагався проти суперника. Можна стріляти по воротам. Передача, удар, Вільгаш! Ну і попередньо Микола Якібчук. Атака через лівий фланг. Білоус розіграє атаку. Стріляє під поперечку Ростислав. Це імені Івана Пулюя. Батагов віддає прекрасну передачу. Пилипенко, ближній кут. Яворському дуже сьогодні. Правда, у футзалі це рідкість, на відміну від великого футболу. Провал! Моночков, його удар! Стійка. Моночков другим дотиком. Прекрасно. Дицький! Рошак, ну ж підставте голову. Далі Батагов. Один капітан проти іншого. Єжилий. Ударна позиція. Стріляти потрібно. Гол! Planit виходить вперед. Браво, Олексій Єжилий! Ось вам і, будь ласка. Вертаємось з великим задоволенням на перегляд другої двадцяти хвилин у воротах Ростислав Яворський. Передача! Вільгаш, друже, ну що ж ти робиш? Атака через правий фланг. Батагов. Є можливість прострілити. Колмиков! Наш... Де знаходяться тіфозі команди у сірих футболках. Який потужний удар! Ще одна спроба Моночков. Боролися за першу сходинку. Ну і зараз зовсім половину змінили той склад. Зберігся кістяк. Мар'ян Рошак, Ігор Дицький. Удар! один один! Забиває капітан! Браво! Асист у виконанні Мар'яна Рошака. Ігор Дицький переграє. На тому числі стріляє Олексій! Я... Бере на себе ініціативу Ігор Моночков. Рошак. Стріляє на дальню стійку! Віддавав на Вільгаша. Контрнаступ! Вийде Ростислав Яворський з воріт. Зону. Знову Омельчак. Стріляє Батагов! Рятує чітку вказівку. Багряк грати кожен з кожним. Хмурич! Ну що ж це за удар? Захищається Дицький. Моночков, атака два в один. Стріляти можна буде. Удар головою. Моно не забиває. Ризикує, не хоче йти ва-банк. Прикра передача Єжилий на перехоплення. Олексій чудово втікає від суперників. Яворський вийшов із воріт.